Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Ну що, сьогодні вирішив закінчити експеримент вирощування баштану вертикально. Ходімо зі мною і побачимо, що там у нас вийшло. Ну а поки будемо йти до теплиці, розкажу вам предісторію. Бажання посадити баштан вертикально у мене виникло, тому що я люблю бахчеві культури, а площа ділянки в мене маленька і немає місця, де посадити повноцінний баштан. Тому я спробував посадити баштан вертикально в теплиці. Як ріс і розвивався баштан, можна подивитися на коротких відео, вони є на каналі. На одній висадженій рослині я залишав по одному плоду. Частину плодів ми вже з'їли і залишився ось цей та ще декілька кавунчиків, які ростуть і ще зелені. Цей будемо зрізати, зважимо і подивимося, який він всередині. Як ви можете бачити, рослина повністю висохла і кавунчик треба було зрізати ще тиждень тому, але було не до того. Ну і ще хочу сказати, що саме цей кавунчик з'явився завдяки тому, що я робив штучне запилення. Як я робив штучне запилення, відео є на каналі. Ну що, пропоную зважити цей кавун, щоб дізнатися, яка ж вага його. Перед цим тиждень тому я зрізав інший кавун, вирощений вертикально. Його вага була приблизно 3800, ну менше 4 кг. Ну а цей кавун, який я зрізав, трохи більший за той, тому я думаю, що тут більше 4 кг. Зараз все побачимо. Ну ось ви можете бачити 4 кг 226 грам. Непоганий результат, але все ж таки не те, що хотілося. Це сорт продюсер, і він має виростати до 9-10 кг. Ну чогось не вистачило йому. Ну а це ще хочу показати традиційний спосіб вирощування того ж самого сорту продюсер. Я садив традиційно для того, щоб порівняти, скільки ж врожаю буде від вертикального методу та від традиційного методу вирощування. І хочу вам сказати, що в принципі однаково. Ну і по догляду також відмінностей немає. Ну і залишився ще в теплиці у мене один кущ сорту продюсер. Я його висадив трохи пізніше для того, щоб побачити, чи можливо відтягнути плодоношення до жовтня місяця.
Ну що, друзі, підведемо підсумки цього методу вирощування баштану вертикально. На мою думку, це непоганий результат, особливо для того, в кого немає такої площі великої або маленька ділянка, а хочеться виростити баштан. Ось такий от результат. 4 кілограми, на мою думку, непогано. Ну що, пропоную розрізати та поглянути, який же ж він всередині, бо він надутий як барабан, сам проситься, розріж мене. Ну ось, друзі, така красота та смакота. Смак я словами передати на відео не можу, но можу сказати, що це просто мед, соковито та смачно. Кому сподобався даний спосіб вирощування, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Файна дача.